h Просто додай води. У ролях Карі Бахаїн, Клер Холт, Фібі Тонкін та Ангус Макларен. Автор серіалу і продюсер Джонатан Шиф. Це твоя провина, знаю. Та мені шкода, що це сталося. Це все було так несподівано. Так, у нас тут потужні вітри. Це все через усі ці дерева. Ти новенька? Я Шарлота. Клео. Як тобі наша школа? Подобається як не можу знайти клас малювання. Він поряд із бібліотекою. Можу показати, якщо хочеш. Дякую. Льюіс, це, це Шарлота. Шарлота. Привіт. Привіт. Що сталося? Мене несподівано облило водою. Невже? <звук> <мъ Though> <light」. to> <Right>. well, Нам час приємно познайомитись. Мені теж. Клас, не приймайся, я знайду. І ще побачимось. Так, звісно. Ходімо. То як хтось ще застосовував свої нові здібності? Наприклад, ні в кого більше не було таких випадків. Ні. Не бачу в цьому нічого жахливого. Це тільки нові здібності. Ви стали набагато сильнішими. Мабуть, на вас вплинули зміни в розташуванні планет. Ти знову про свої дурниці. Це важливо. Поки я не розберуся, потрібен суворий контроль. Ви не знаєте, на що здатні. Та це ж круто. Льюіс слушно каже. Потрібна обережність. Треба виміряти силу нових здібностей. Ось знову. Я допоможу Клео, не бійся. Я не боюся. Я буду з тобою до кінця. Клас. Піду візьму сок. Я теж. Ні, я сама. Я з тобою. Я передумала. Не хочу соку. Точно. Так. Треба йти. Куди ти? Ти на Мако? Можливо. Мушу побути сама. Гаразд, до побачення. Хочеш пораду? Не ходи за нею. Усе добре. Так, захотілося побути на самоті, і трохи поміркувати. Про що? Привіт. Починаємо випробування. Це надовго? А жити коли? Гаразд, стій і нарухайся. Спробуй не дихати і не думати. Випробуємо здібності. Я нічого не розумію. Спробуй. Це тупість. Аліса, ти впевнений? Так. Упевнений, це важливо починай у півсили. Добре, молодець. стоп, стоп, досить, досить годі. Европские справы. Жартуешь? Это круто. Я в своей про это мрела. Добро наступно. А? Готова? А тепер ти я не буду. Це весело. Це геть не весело. Що ти втрачаєш? А якщо я втрачу контроль? Нема чого переживати. Я постійно буду поруч. Це втішає. Мабуть. Клео, спробуй заради мене. Знаю, це лякає, та я буду з тобою тут. Глибоко вдихни, зосередся на здібностях і уперед. Добре. Спробую. Тільки замовкни хоч на мить. Гаразд, гані чи чирк. От лише скажу, що пишаюся тобою. Справді, я впевнений у тобі. Це все. Потримати тебе за руку. Промажеш. Біжиш як дівчинка. Мимо! Мимо! Ти промажеш. Мазило. Гіршого удару я не бачив. Еліота, що з тобою? Твій брат мені заважав. Це відмовки. Моя бабуся б'є ліпше за тебе. Повернися на поле і без невдач. Поперед Локлане. Вибач, Льюіс, я не хотіла. Ході, вибачень. Бувало й болючіше. Однаково круто. Лише один рух і такий результат. Можливо, але такі здібності вимагають відповідальності. Поки ми не навчимося себе контролювати, використовувати їх не можна. Зрозуміло. Чому ти подивилася на мене? Я не дивилася. Так. <tác> Ти вважаєш, я не опаную себе? Адже тільки тобі це подобається. О, дякую, тренери. Круто. Отже, Біллі тренувався старанніше за інших, і зараз капітаном стає він. А, Вітаємо тебе. Найкращий. Ні, я найкращий. Ти номер два. Хлопці, завтра важливий матч. І ми його виграємо, бо ми найкращі! А Як справи? Класно. Чому ти не сидиш з усіма? Не хочу я там сидіти. Хочеш потренуватися вдома? Навіщо? Ходімо, покажеш свій новий удар. Я ніхто. Що за нісанітниця? Хто тобі таке сказав? Ці відчепися. Привіт, як ти сьогодні? Лісе. Ти тут? Так рано. Я прийшов сюди раніше за тебе. Не варто було ванільну кульку зараз. Дозволь мені. Розслабся, відпочинь. Я не хочу відпочивати, льюсе. Тримай. Дякую. Побач за все, що сталося. Я вільний і проведу з тобою весь день. Льюіс доводить мене до сказу. Нарешті ти це зрозуміла. Він діє мені на нерви. Просто мене переслідує. Він хоче допомогти. І без нього розберемося. Краще б він дав мені спокій. Я ніби під мікроскопом. Він мені подобається, та він дуже нав'язливий. Так, він дуже милий, та я не можу його більше терпіти. Не знаю, що робити. Не знаю. Знаю. його. Рікі. Я поговорю з ним. Якби він знав, що ти відчуваєш, може, дав би тобі простір? Ні. Я впораюсь. Я Я сама Сама у усьому розберуся. Ні. Ні, що ж таке? Клас. Просто клас. Щось сталося? Так. Батарея сіла. У мене такий самий комп. Можеш взяти батарею? Отут у сумці. Справді? Чудово. Ти працюєш над чимось важливим? Я вивчаю незрозумілі природні явища. Цікаво. А де вони? Хто? Дівчата, Клео і компанія. Це постійно з ними. Так. Ми дружимо. Ясно. Ну, Я побіжу. А батарея? Залиш собі. Я візьму твою. Поперед, Локлане, за ним. Сам він не упорається! Так, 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 так. Еліоте, це через тебе. Еліот забив би, якби Біллі не відібрав ніче. Ти так кажеш, бо він твій брат. Молодшина, Біллі. Гарний удар. Тихо, опануй себе. У мене все під контролем. Боуфай! Що? Нічого собі, як гарно. Я й не знав. Дякую. А що це за стиль? Японська акварель. Ти робиш усе це одним пензликом? Так, маленькими рухами. Тільки треба обережно. Візьми. Бачиш, дуже обережно. Є японська приказка. Якщо хочеш літати як метелик, не махай крилами, як круг. Шарлотто, ти розумничка. Я? Чому? Мені час потім поговоримо. Ну, і що мені це? Послухай, це тренування. Якщо хочеш літати як метелик, не махай крилами як круг. Що? Це навчить тебе точності, як керувати своєю силою. Ось, перемалюй його. Гаразд. Пам'ятай головне точність. Бачиш, вийшло. А тепер поклади пензлик і застосуй силу. Упевнений? Так, упевнений. Обережно, легше, легше. На Бога, що ти коїш? Навіщо тобі м'яч? Біллі його штовхнув. Так, бо Еліот йому заважав. Молодше Біллі. Працювати треба, Еліоте. Не може бути. Щойно Еліот отримує м'яча, його збиває його ж партнер. Це несправедливо. Тихо, опануй себе, Емо. Спокійно. Так, я стримана. Вільно. двоця Еліоте, Нездара. Чи ти услін? Це круто. Молодшина. Молодшина. Підводяться, Біллі. Клас. Ти молодець. Не знаю, як це. Біллі, припни язика. Ми трохи не програли. Оце був гол ідеальний. Ви бачили, як я піддурив їхнього воротаря. Просто клас. Тобі поталанило. Це не талант, це майстерність. Скоро мене візьмуть у нашу збірну. Та що, Еліоте, будеш капітаном. Я подумаю. Клас! Ти створила монстра. Отак. Пам'ятай, обережними, точними мазками. Я не можу. Можеш. Я допоможу. Годі. я здаюся. Льюіс, Льюіс, не чіпай пензля. Мені набридло. Що? Ти все за мене робиш. Буквально наступаєш мені на п'яти. Я хочу допомогти. Все не допомагає. Мені дуже, дуже зле. Спершу мої батьки розлучилися. Тоді я перетворилася на якогось монстра. Я поруч. Знаю. Якби все було гаразд, я була б щаслива. Але ти мені не зарадиш. Дурниці, я зможу. Чого ти не зможеш на цього разу? Це стосується тільки Емми, Рікі і мене. Ти не один із нас. Та майже ні зовсім ні. Не знаю, як це сказати. Та буде краще, якщо я на певний час. Залишуся сама. слушна думка. Це означає зовсім сама. Зовсім без хлопця. Клео, ти щойно пропустила таку гру? Та годі тобі. Брат Нейте nee, збирався вдарити у ворота. Як несподівано, наша міс Самоконтроль, я покинула Люїса. Сказала, що хочу бути сама. Та ліпше мені не стало. Ти справді розійшлася з ним? Зовсім? Це через тебе. Я пожартувала.

Like a never ending dream, nothing ever changed for so long. Насісти. Щось не так. Так. Ні, посте. Це через дівчину? Так. Ким би вона не була, вона дурепа. Це тобі. Ретельно, пам'ятаєте, головне маленькі точні мазки. Якщо хочеш літати як метелик, не махай крилами, як круг. який ще метелик. Тепер відкладіть пензлі. Вдалося. Ти вийшла. Вися. Це вийде. Уже вийшло.